Вітання! Якщо я зміг щось пояснити нашому СММу за термінологію, то це відео називається «Суїцидальна хуцпа». Хуцпа – це як нахабство, але не просто нахабство. Це коли «ну як так-то, бля?» Якщо ви раптом не вирубились поспать з нагоди тихої ночі, то розумієте, що це про конкурс на голову Бюро економічної безпеки. А якщо вирубились, то я вам заздрю і зараз розкажу. Всупереч всім правилам, міжнародним домовленостям, процедурам і просто здоровому глузду, Кабмін відмовився призначати обраного на конкурсі голову БЕБ. Бо, попри всі попередні махінації Офісу президента і Кабміну з цим конкурсом, там таки у фінал вийшли непідконтрольні тіпи з НАБУ, і один з них, ви його знаєте за операцію «Чисте місто», ну це розслідування київської корупції, а до цього, здається, рюкзаків Авакова, на конкурсі виграв тиждень тому. І всі тоді навіть видихнули, тому що здавалось, навіть не здавалось, так і було, що всі можливості для маніпуляцій і підкилимної боротьби, там, жонглювання комісією і всі ті дікухи, яка супроводжувала конкурс, всі ці можливості вичерпані. Все, минуло, край. Кабміну все, що лишалось, підписати призначення. І так, можливості для маніпуляцій дійсно вичерпались. Тому жодних маніпуляцій зараз не було. Голуби перестали грати в шахи, розмітали фігури і насрали на дошку. В плані Кабмін просто сказав, що а не підпише, а тому що пішли ви нахер зі своїми незалежними тіпами і конкурсами. От чому. І я б сказав, що я зараз спростив, і там під це рішення підклали папірець, але я не дуже спростив. Це доволі точний опис і суті подій, і аргументації. Навдивовижу все відбулось без напівтонів. Це суперечить не просто здоровому глузду, це суперечить інстинкту виживання, тому що це все відбувається за 48 годин до початку величезної конференції в Римі, присвяченої відновленню України. Вона так і називається. Де буде весь МВФ, ЄС і український уряд, звісно. Говоритимуть про, що в нас там обговорюють, діджиталізацію, реформи, говоритимуть про виконання попередніх домовленостей і презентуватимуть плани. А так як незалежний БЕБ був важливим пунктом попередніх домовленостей, то оце ж зараз буде людям про що побалакать по свіжих слідах. Я не дипломатичний, я не шарю за дипломатію, але є відчуття, що формат «зацініть, як ми вас демонстративно через коліно кинуло, до речі, дайте грошей», у міжнародних стосунках цінується невисоко, як і в будь-яких інших. Це було настільки борзо, це настільки новий рівень нахабства, що я якось радше, знаєте, здивований, ніж обурений. Ну, в плані, в моїй картині світу, оця дія з БЕБом, вона просто вийшла з категорії корупційні мутки. Це як Не знаю, просто на сцені Ukraine Recovery Conference Шмигаль встає, висякується в піджак директорки МВФ, дає їй щелбан, каже «привіт від Олега» і сідає на місце зі словами «хотів ще перший ряд обіцяти, але не накопив». До речі, це привід поговорити про інвестиції у відновлення українських водогонів. Ну от десь такий вайб. Ну погодьтесь, ви б теж радше здивувались. Шмигаль тут згаданий чисто формально, до речі, бо вся історія з Бебом, вона винятково опешна. В принципі, може там на той розрахунок, що Шмигаль поїде, попозориться, його звільнять і якось це скомкається, але ж ну не скомкається, бо не те, щоб в нас політична несуб'єктність Кабміну, простіше кажучи, що Кабмін в нас нічого не вирішує, була новиною для міжнародних партнерів. Так, я зараз спробую ще раз, серйозніше і в іншій тональності. Бюро економічної безпеки – це нещодавно створений орган, який мав би знизити тиск на бізнес, але не поросло. Після створення і провального першого конкурсу на керівника пару років тому БЕБ став вертикаллю Офісу президента і нормальною корупційною доїльнею того самого бізнесу. І інструментом тиску, бо юридичних можливостей там заклали з головою. В якийсь момент вимогою міжнародників щодо виділення нового пакету допомоги, здається, у 3 мільярди, стала реформа БЕБ і відкритий конкурс на директора, що, зокрема, прямо вказує на те, що міжнародники шарять, де в нас проблеми. Після цього болісно голосується реформа БЕБ, і конкурс таки проводять. По ходу конкурсу є безліч проблем, затягувань. Там дуже чітко видно, за яких різних кандидатів голосують українські члени комісії, за яких представники міжнародників в цій комісії. Голоси діляться навпіл, але в міжнародників є закріплена законом перевага, і не дарма, і перемагає детектив НАБУ. Після цього у Кабміну, згідно закону, є лише одна опція – призначити переможця і принести нам 3 ярда допомоги. Більше того, після всіх оцих сумнівних гойдалок по ходу конкурсу посли Великої Сімки, коли він завершується, пишуть красивий пост подяку, як вони вітають те, що все, зрештою, відбулось законно, прозоро і по процедурах. Цьому посту тиждень. І тепер на тобі, блядь, з ноги сімка, не така ти вже і велика. Так як переможець підозріло незалежний, що суперечить українській правоохоронній традиції, то вже після етапів конкурсу штампують лист СБУ про те, що в нього батько-пенсіонер з 91-го року живе в Росії, а це дуже загрожує нацбезпеці. Десь заплакав Сирський, сказав би я, але це невдалий жарт, Сирський не вміє. Переможець. Насправді, ще по ходу конкурсу перевірку СБУ успішно пройшов, але тоді він ще не був в переможцях, а тут хоп, і все. І Кабмін просто відмовляється підписувати.
Що повертає нас на початок цього тексту. І, до речі, ставить питання, чи не варто в законах почати писати не лише протягом 10 днів Кабмін має призначити, а й визначати якусь відповідальність, якщо ні. Дивіться, це, м'яко кажучи, не перший конкурс, з яким відбувається фігня. З усіма були проблеми, але завжди ці проблеми намагались якось заретушувати. Або принаймні створювати так, щоб це було непомітно. Або якщо помітно, то щоб цю помітність можна було перекрити якоюсь медієчкою, а потім всі забудуть. Це перший конкурс, де настільки грають ва-банк. Без оглядки на реальність, закон, 3 мільярди допомоги і конференцію на наступний же день, на якій доведеться за це все відповідати. І тут справедливо поставити питання «чому?». Є дві можливі відповіді. Перша. Спроба зберегти корупційну годівницю. Це банальний варіант. Я не думаю, що він прям основний. Значно ймовірнішим здається ситуація, коли в Офісі президента дещо на нервах після оцієї свіжої історії з НАБУ і Чернишовим, який був дуже своя людина, а це ніяк його не врятувало. Після ще декількох історій, менш гучних, але не менш болісних. І от після цього всього в ОП дійшли висновку, що непідконтрольний детектив НАБУ з ресурсами і можливостями БЕБу – це безпосередня загроза для довгого переліку ОПшних персонажів, ну або наближених до ОПшних персонажів. Ну, в плані повний перелік кишенькових бізнесменів, продюсерів і режисерів, і інших рішал Офісу президента, до яких БЕБу за наявності бажання простіше дотягтись, ніж НАБУ, просто у БЕБу раніше цього бажання не виникало, а цей перелік вам в YouTube не влізе. І тоді так, за цих умов пофіг на міжнародну допомогу, пофіг на реформи, бо тоді все, що відбувається, не лише не суперечить інстинкту виживання, як я казав раніше, навпаки, винятково ним і продиктоване. Чисто безпекові заходи. Просто йдеться про безпеку пари сотень своїх людей. Отакі справи. І тепер реально треба дивитись на трансляцію з Ukraine Recovery Conference. Раптом що, дуже переживаю за піджак директорки МВФ. Наостанок Настя змушує мене сказати, що тепер платну підписку на нас можна оформити через Монобазу, про що ви довго просили, а ми довго готували. Ключове прохання, якщо ви підписуєтесь на Монобазі, вказуйте вашу пошту. Особливо, якщо ви були підписані раніше деінде, бо інакше вся наша комунікація з вами, ну там запрошення в закритий чатик і т.д. і т.п. йокнеться. А ми і так ледве-ледве нарешті налагодили CRM-ку. І пам'ятайте, все не так хірово, бо буде гірше. Побачимось, коли побачимось.